Всім привіт! Е, Я є в місті Стрий на кільцевій дорозі і маю в продаж земельну ділянку загальною площею два гектара. Цільове призначення землі житлової та громадської забудови. Давайте я вам її покажу. Так, у нас поруч одна заправка, друга заправка, ось такий мотель, ресторан "Вулик". І впритик до цього паркану, до цього готелю, у нас пішло два гектара земельної ділянки, рівненька. Не потрібно насипати, вирівнювати цю ділянку. Тільки за заїзд зробити. Е, По комунікаціям у нас є поруч електрика. Каналізацію потрібно робити очисні споруди або септики. Е, Вода у нас е, свердловина. Газ поруч. За цією ділянкою, там, де оця зелена смуга, йде річка Стрий. Ціна цієї ділянки сто п'ятдесят тисяч доларів. Це в нас виходить по сімсот п'ятдесят три доларів за одну сотку. Конкурентів по першій лінії, по цій дорозі, від тисячі і вища ціна. Тому в нас дуже хороша ціна. І нуль відсотків комісія агентства. Друзі, кого зацікавила дана пропозиція, прошу, пишіть мені, телефонуйте і виїдемо на місце, я вам покажу цю ділянку. Всім гарного дня!